Е, Так, е, доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з міста Переяслав Хмельницького. Е, Ще одну платформу ми привезли до нашого е, товариша бджоловода Геннадія, який займається бджільництвом. Е, Знаходимося ми е, біля дуже гарної церкви е, князя Володимира, е, яка була нещодавно пос- е, построєна е, завдяки канадській діаспорі. Але ж ми зупинимось на нашій е, платформі. Значить, наша платформа е, зроблена повністю е, по замовленню нашого, е, скажімо так, е, бджоловода. Е, Ця платформа оснащена опорними стойками по кожному вуглі і бортами спереду і ззаду по метр двадцять. Вони зроблені. Дуже зручно на них буде е, ста- ставати ще вулики для того, щоб е, було зручніше. Значить, позаду в нас є е, бампер е, довжиною сімнадцять сантиметрів виліт, е, світодіодна техніка, стопи-повороти. Значить, повністю в нас зроблені вуха для кріплення ременів. Значить, рама у нас суцільна, хочу вам нагадати на те, що вона дійсно від початку до кінця із тройки зроблена. Е, Значить, на передній частині нашої платформи, що ми можемо побачити? Це е, страхувальний цеп, контакт для е, роботи наших е, приборів світових, кріплення до автомобіля, опорне колесо. Значить, передній борт дуже зручно е, і швидко, скажімо так, знімається, викидається і ставиться. Все, значить, вже готове, сюди можна поставити наші вулики. Так само він стає на своє місце зворотній. Е, так, дивіться, якщо в когось буде, м, скажімо так, потреба в замовленні такого платформу, такої платформи або трошки іншої, телефонуйте, ми на всі питання відповідаємо і допоможемо вашим, скажімо так, вашому виборі. Всім гарного дня і хай все буде Україна. До побачення.
Something to buy da ba da ba yeah. Da ba da ba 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 da ba ba da ba ba da ba ba yeah. Yeah. Set the ba da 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 ba da da. Boy, yeah. Da ya ba ya ba ya. Sunlight that always stays. Dinner by the waterway. It's that sweet life. Raise your cross. Made some dude crack a smile. He asked if I could stay a while. I'm living that high life. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and fro.
To and fro, back and forth, yeah. Caught some kids dancing in the alleyway. Crazy how the melodies began to play, yeah. Tell me how you feel.